Так, це у нас CUIAS Immigration Service and English Classes, Канадсько-українська імміграційна служба. Тобто тут, ага, заняття англійською. Так, зараз ми сюди підемо, подивимось, що тут можуть нам запропонувати чи чимось допомогти. Пішли? Е, що вони роблять? Чи чим вони можуть допомогти, наприклад, нам, там, ньюкамерам з України? Е, видають таку реєстраційну форму, в якій ви заповнюєте всі ваші контактні дані і ви вказуєте, що вас цікавить, ціль вашого, ну, візиту. Там адаптація, проживання, навчання, імміграція, працевлаштування. Стосовно того, що вас цікавить, в якому статусі ви тут знаходитесь, ну, тобто в якому, з ким ви приїхали, де ви зараз проживаєте і з якої країни ви приїхали. Ага. І, в принципі, потім вони визивають вас і можуть запропонувати якісь... Вони записують вас, дають апойнтменти для консультації. Тобто, якщо вас цікавить працевлаштування, вони дають вам час, коли приходить якийсь спеціаліст, збирається група, і вони там розказують, там, наприклад, як заповнювати, як робити анкети для того, щоб їх віддавати там роботодавцям. Як, як відбувається цей процес пошуку роботи. Стосовно ж житла, тут просто є дошка оголошень, де україномовні обяви, де здаються або кімнати, або апартаменти, або квартири. Тобто можна сюди приходити, їх читати і знаходити, можливо, і так собі житло. Стосовно також англійської мови, вони можуть предоставляти вам навчання там два рази на тиждень. Ви можете навчатися офлайн у групах англійської мови. Тобто достатньо корисна, можливо, для всіх буде інформація. Хтось сюди приходить, хтось ні, хтось знаходить сам. Але можна прийти і отримати хоча б консультацію, якщо хтось, наприклад, ну, не знає, як це робиться. Тобто достатньо корисно. CUIAS, Канадсько-українська імміграційна служба. Де ми можемо подивитися будь-які обяви стосовно медицини, стосовно роботи, стосовно житла. Тобто можна знайти обяви навіть на зйом будь-якого Будь-якого житла. І заповнюючи анкетку, ми можемо подивитися і отримати якусь поміч консультаційну. Ага, бачите, це малюночки. Консультаційну стосовно пошуку роботи, стосовно медицини. Ага, мене кличуть.